Друзі, привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі Дом рибалки у Вови. Да, перейменував я вже канал назад з Карплайфа спригнув на Дом рибака у Вови. Як і було заздалегідь, у мене всі питають, чого ти перейменував, не знаю. От щось хотілося змінити в плані того, що може якась би більше підписників підтягнути би з якоїсь би за границі, не тільки українську. Приїхав з Саньком, відкривалися ми з Саньком по щуки, і зараз теж приїхав на Світлопілля половити щуку. Ми тут вже були, але тут дуже така велика здорова водойма, це е, водосховище Світлопільське називається. Це впадає річка Бешка тут. І, коротше, це дуже великий водойом, який плавать, ну, буквально за дві-три рибалки нереально, да, навіть на моторі. Були ми в самій вершині на Булгаковському, це такий, виходить, впадає в це е, водойма, впадає в це водосховище. Зараз ми хочемо десь тут, ну, може, на Світлопільському поплавати, може десь, ну, коротше, десь пошукати нові місяки. І ми тут приїжджали вже не раз з Валерчиком приїжджав, з Валерчиком ми втащили, ну там, що-то у мене дві щуки, у нього дві щуки, у мене одна щука, було ще пару тичків і все. Більше нічого. Ну, це була дуже погана погода в плані по вітру. Зараз вітер такий два метри в секунду, невеличкий, але після дощу може вона і прокинеться. Ми на водоймі сьогодні самі, тут зазвичай по десять лодок, а сьогодні самі, тому що погода просто, ну, от чвакає все, бачите. Ми сюди заїжджали, навіть тут, тут по траві ми буксували. Заїзд тут, звісно, ну, якщо для легкової машини, для переднього приводу буде більш-менш нормально. Це від водія ще залежить. Якщо водій шарить, щось трішки розуміє, куди їхати, як крутити руля, як газувати, то може і проїде. А так на задньому приводі тут нема що робити, ну, це сто процентів. Брали спінінги е, з Саньком. У мене сьогодні буде на обкатці Кеншин Азура. Це дуже така преміальна паличка класна. І вона до дванадцяти грам. Сьогодні буду кидати такі е, лайтові пульки, щось десять грам силікони і може маленькі вертушки або е, спіннери, е, ну щось типу такого. І по катушці дві тисячі п'ятсот катушечка е, з бистрим фракціончиком. Все як положено. Жилка у мене нуль вісім від флагмана поставив нуль нуль вісім. Там щось два сімсот на розрив. Ну, це така, знаєте, снастюха, ну, топчик. Класно. Рукоятка йде з неопрена, такі ручки. Дуже удобно. По сравнению з селектом, наприклад, то вона длинніша йде, селектовський форс лежить, то ручка длинніша. Ну, коротше, випливаємо. Так, друзі, ну що, прибули на точку. Мотор не зарядив. Аккумулятор разряженный, блин. Короче, далеко мы не поплаваем. Стрёмно буде. Ну, пока здесь на сто процентов показывает. Но когда на полном ходе даешь газу, то показывает, что шестьдесят процентов.
Короче, далеко не поплаваєш. Ставлю пульку. Це у мене сім, сім грамів. І що, давайте пробувати кидати. Ой, летить, летить, капець. І в, в кушері, прикинь.
А? Пиши.
Перш, перший, перший заброс і в кушер. Все, поплили.
А.
Подимо якорь. <laughs> Тобі казав? Поміняй железо.
Да.
Хороше, да?
Нормально.
Подожди, не спеши, не спеши. Поменяй железо, воно тут есть.
Да.
Щука тут есть.
Де? Ну, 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 ну. Ох, вона погано взяла. Ні, нормально.
Ну, нормально там.
Нормально, нормально. От железо поміняв і нормально.
Нормально? Так железо це таке вже покоцане, да? Просто воно убите вже.
Достанеш куканчика?
А в мене ж є інструменти спеціальні, понял? Смотри. І куканчика.
Тихо, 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 тихо.
Що там?
А вона ж піявка чи ні? Що це таке?
Подожди, кукана все. Тут все ж агрегати, смотри. І плоскогубці нашел у себе, блін. На. Отак береш. Ліг грік. <laughs> Ліг грік, или якось так. Мені говорив. Оп. Все, і тепер за цю береш. Оп. А ну покажи. Нормально?
Нормально.
Нормально.
Стандарт, якщо що.
Ну да. Куда? І надо себе куди.
На, на, на цю сторону ж.
Беремо гачочок. І отаку розову. Може зелену, я не знаю. Сюди побільше якийсь ми.
Поїхали.
Красиво, да?
Угу. Ох, інопланетяни які. Де вони? Йопти.
Фух. І ніфіга, а Сашка на закаті такому.
Да. І диви, пішла. Ти така бодайка, диви.
Бодоїться, бодоїться, кажу. А ну, що там? Б'є хорошо, да?
Да, диви.
Бери подсаку. Хуй тю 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 тю. Воно под лодкой, под на якорь. Диви, виводь її.
Бери підсачку. О! Друга погнала. З Валерчиком чуть наловили, з Саньком чуть наловили, от і день пройшов. Оп, есть. А опять ця блесна сработала, да?
Да. Тихо.
Що тобі дать плоскогубці?
Да.
Ну, ну почти в шахту.
Ну, типа да. Тихо, тихо, тихо.
Угу.
Угу.
Ну так, друзі, бачите, якщо подобрав блесну, то, блін, буде клювати. Хоч і пізно ввечері, хоч і зранку, коли є блесна робоча така іменно по водоймі, до водойми ти її підібрав, що на неї клює, і на неї клює завжди. От типу сонце, там не сонце, люба погода, якщо ти щучку знайшов, вона обов'язково на неї клюне. Побита така вже в нього блесна, там це капець. Давайте я вам покажу. У мене ось стоїть дев'ять грам, колібалка отака. Е, це Клео. У нього, а ну-ка дай спінінг.
А,
А, зацепилася за якорь, йо, пересете. А у Сашка ось така блесна. Дивіться, яка вона покоцана вже. Дуже-дуже сильно покоцана. Вже сильно. Але вона робоча. Атом. Це іде Атом Класік Фішенроївський. Ось такий колір, не знаю який, але жовтенький, помаранчевий тут, коротше, і в точечку. Ось такі атоми тут працюють. А ми знаходимось на, опять на Булгаковському. Переїхали на Булгаковський. І на Булгаковському вже є клювання. І не возле камыша у нього клюють, а отут, да, метрів п'ятнадцять-двадцять лодки. А тут,
так і не в ударі, да?
ну.
А може просто вечірній виход, понял?
Да, ну а в мене ж то не клює. І ти бачиш, що я закинув ту саму точку, де і ти. Вообще прям рядом-рядом. Ми тащили наші снастюхи отак. Рядом. Ну, сейчас на вертушку попробуем.
<laughs> Ти не розумієш, це щука, ти задрав. Диви, третю вже лупашу, а? Третю, оце, блін, капець. Просто пройшло п'ять минут, воно дві плаває, і ще одна, диви.
Вона маленька. Ух ти, блін, яка бойка.
Ага. Диви. Чи выход пішов щуки, чи що?
Маленька.
Ти диви, так спінінг не сломай, такий этот уклон делаешь. Так це вже третя, а? Пойдет? Пойдет. Залишилось півгодинки у нас покидать і будемо на цьому шабашити. Може, ще щось втащимо.